Зателефонували і сказали, що є приліт, що пошкоджене майно, що хата не підлягає відновленню, що мама жива. Ну, боляче.
Наталія одразу виїхала до матері, щоб допомогти зібрати вцілілі речі та розібрати зруйноване житло. 25 лютого вранці внаслідок російської атаки в одному із сіл Брусилівської громади пошкодили 17 будинків. Лідія Бондар вибігла з оселі після вибухів і побачила полум'я.
А потім вибігла так роздіта, у піжамі, як спала, так вибігла боса на двір, а там уже палала хата. Уже палало. І тут вікна вибиті, все в хаті мотлох один, немає нічогісінько.
Михайло Ткачук каже, що частину будинків доведеться повністю знести і будувати нові.
Хата йде повністю під знос. Тобто всередині все вона зруйновано, так само та хата і ця хата, три хати йдуть під знос. Тобто потрібно все з нуля будувати окремо нову будівлю.
Спочатку на місці атаки працювали рятувальники та аварійні бригади обленерго та газопостачальної компанії, а також слідчі СБУ. Фахівці громади склали список постраждалих.
Вранці працювали на місці селищний голова, його заступник, архітектор, виясняли потреби в людей. Складаються списки, і на завтра буде від благодійної організації вже домовленості проведені, буде плівка, шифер, доски, USB, монтажна піна.
Після атаки в одному із будинків медики госпіталізували 4 людей, серед них двох дітей віком 5 та 7 років. Зараз вони у лікарні.
Діти в середньому степені важкості, надано дітям обстеження, проводиться лікування. На даний час стан дитини стабільний, продовжується лікування та надання психологічного супроводу.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Дмитро Клименко, Леонід Харшан, Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин та Олексій Черко. Суспільне новини. Житомирщина.